Культурна сфера постраждала на близько чотири мільярди доларів збитків, якщо говорити про прямі втрати. Якщо говорити про недоотриману вигоду креативних індустрій, туризму, то тут сума ще більш велика – двадцять три мільярди доларів США. І коли ми говоримо про те, які конкретні кроки ми будемо робити для того, щоб вберегти, зберегти, створити нову культурну спадщину, то маємо чіткий перелік дій. Перш за все, це робота на нашому міжнародному фронті, можна сказати так, коли ми будемо залучати у вже сформований по домовленостях фонд збереження культурної спадщини кошти наших партнерів. Зараз ми маємо домовленості про створення такого фонду і розуміємо, що до кінця року ми зможемо залучити близько п'ятисот мільйонів гривень. Друге – це програма «Велика реставрація», в рамках якої ми плануємо відреставрувати близько десяти пам'яток культури в межах України. Ми розуміємо також, що в нас застарілі й неактуальні протоколи, які передбачають евакуацію культурної спадщини з прифронтових територій. Оновлюючи їх, ми також будемо працювати над збереженням.